Добрий день, мої любі діти та й шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – спостерігай за чергуванням приголосних звуків у давальному та місцевих відмінках однини. Розвивайся, звеселяйся, мова рід... моя рідна мова. У барвінки зодягайся, моє щире слово. Колосися житом полі піснею веселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі. Сьогодні на уроці ми будемо спостерігати за чергуванням приголосних звуків у давальному місцевому відмінках однини. Продовжуємо подорож Румунією. Отже, запишіть, будь ласка, дванадцяте листопада. Класна робота. Так, Гаджик і Родзинка по-різному записали виділені слова. Поясніть, хто ж з них помилився? Я телефоную своїй подругі, я телефоную своїй подрузі. Подрузі. Отже, а, називний хто що, давальний місцевий. Кому чому, на або у кому, на у чому. Книга, чому книзі, у книзі. Рука руці в руці, муха мусі на мусі. Так, відповідно, в відмінниках жіночого роду перед закінченням «і» у давальному місцевому відмінку однини кінцеві приголосні г, к, х змінюються на з, ц, с. Наприклад, дорога, на дорозі, гуска, гусці, мураха, мурасі. Отже, відповідно, правильний варіант – подрузі. Нам потрібно записати сполучення слів, розкривши дужки, і з трьома з них скласти, записати речення. Подорожувати по річці, маленькій комасі, в прибережній смузі, лежить на підлозі, добре живеться, добре живеться щуці, написано на дошці. І як приклад, на дошці написано домашнє завдання, на підлозі лежить спортивна сумка. Отже, вправа три. Пишемо спочатку. Подорожувати по річці. Маленькі комасі.
У прибережній смузі. Лежить на підлозі. Добре живеться щуці. Написано на дошці. І тепер складаємо речення. Ну і обираємо два. Наприклад, на дошці написано домашнє завдання, на підлозі лежить спортивна сумка. Пишемо. На дошці написано домашнє завдання. На підлозі лежить спортивна сумка. На підлозі лежить спортивна сумка. Прочитайте ви вірш, випишіть пари іменників, в яких відбулося чергування приголосних. Підкресліть букви, які позначають звуки, що чергуються. Позначте рід цих іменників. Як виконуєш завдання, не забудь про чергування. Як поріг, то на порозі, ну а ріг пиши на розі, коли вухо, то у вусі, як кожух, то у кожусі, як урок, то на уроці, око, порошинка в оці. Отже, поріг, порозі, ріг, розі, вухо у вусі, кожух у кожусі, урок на уроці, око в оці. Отже, запишемо вправа чотири. Пишемо поріг, на порозі, Ріг на розі, вухо у вусі, кожух у кожусі. Урок на уроці, око в оці. Так, отже, позначимо рід поріг чоловічий, ріг чоловічий, вухо середній, кожух чоловічий, урок чоловічий, око середній. У деяких іменників чоловічого середнього роду в місцевому відмінку однини кінцеві приголосні на основі г, к, х зміняться на з, ц, с. Наприклад, луг у лузі, бік на боці, вухо у вусі. Улюбленими національними стравами румунів є кукурудзяна мамалига і голубці у виноградному листі. Мамалига замінює румунам навіть хліб. Це круто зварена каша з кукурудзяного борошна. Ріжуть вощеною ниткою або дерев'яним ножем на шматки і подають зі шкварками, сиром, грибами, смаженою рибою. Є й інші варіанти подачі мамалиги. У національних стравах румуни вживають багато овочів, фруктів, яєць, молочних продуктів. Однією з багатьох національних страв є чорба. Це суп з заправкою, м'ясні страви – корейка, грудинка, зельц, паштет, холодець, тушковане м'ясо, солодкими стравами – це паста плачинта, листковий пиріг з бринзою або сиром, домашні пиріжки та млинці. Отже, домашнім завданням буде вправа вісім, сторінка п'ятдесят. Потрібно списати речення, розкривши дужки, та позначити відмінок змінених слів. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!